Китайський блендер вмикається, але не робить. Щось у нас застопорилося. Можливо, муфта або редуктор. Розбираємо. О, у нас напряму йде через кнопочку. Ламеля в нас більш-менш нормальна. У нас не сильно вона чорна. Знімаємо редуктор. Ну, мотор у нас вільно. Зараз включимо напряму 15 вольт, йому дамо, подивимось. Китайська якість. Щоб не крутнуло. Не хоче. 250 мА. 21 вольт, 15 вольт йому малувато. 30 вольт. У нас мотор живий. Дивимось сам редуктор. Зараз я це відкладу.
Трішки не так, як повинно йти. Вона ось сидить на клею. Ось вам і китайський редуктор. Так, шестерні в нас ціла шестерня. Теж ціла шестерня. Ну і ця ціла шестерня. Що ж, спробуємо його зараз перемазати і подивимося, що у нас вийде вже. А для змазки використовую Літол 24. Да, логіки немає ніякої. Почав в рукавицях і закінчив без рукавиць. Логіка просто відсутня. Ну, руками зручніше, я вам скажу, чим в рукавицях. Ну і залишилось приклеїти і зібрати це все. Тестовий запуск. Піде шляхом самурая, без цілі, є тільки шлях. Питання тільки куди? Ну, дуже гучно, ну. Запрацював. Піде шляхом самурая.